На європейському регіональному саміті шкільного харчування, який відбувся у Києві, Ігор Терехов, харківський міський голова, поділився унікальним досвідом організації системи шкільного харчування у Харкові в умовах війни. На заході зібрались українські та європейські високопосадовці, фахівці та громадські активісти, щоб спільно працювати для посилення програм шкільного харчування не лише у Європі, а й за її межами.
Станом на сьогодні один кома вісім мільйони учнів середніх шкіл забезпечені харчуванням. З них близько половини харчуються безкоштовно гарячими сніданками або обідами за рахунок коштів, які... Здоров'я наших дітей – безумовний пріоритет України, тому наші зусилля та інвестиції в цьому напрямку є виправданими і необхідними. Здійснена велика робота з формування якісного шкільного меню. Здійснюємо планомірну модернізацію харчоблоків у школах усіх регіонів України, які до цього десятиліттями не оновлювались. На майбутнє маємо також амбітні плани. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках прагнемо модернізувати понад вісімсот харчоблоків та створити дванадцять фабрик кухонь, які доставлятимуть їжу до цілої низки шкіл і дитячих садочків.
Дискусії та обговорення відбулись на відокремлених панелях. В одній з них, на якій йшлося про реалізацію програм шкільного харчування на місцевому рівні, і взяв участь мер Харкова. Він розповів, що ще до повномасштабного вторгнення місто приділяло значну увагу організації харчування школярів. На початок дві тисячі двадцять другого року в харківських школах за новітніми технологіями були облаштовані тридцять відсотків харчоблоків, і міська влада планувала розширювати цю практику. Але війна поставила перед Харковом низку інших важливих викликів. Один із них стосується саме навчання дітей, зауважив Ігор Терехов, бо через безпекову ситуацію учні не мають змоги відвідувати звичайні школи.
Тому ми вимушені сьогодні вимушені е, будувати підземні школи. Ми вимушені були обладнати станції метрополітену для того, щоб діти мали можливість навчання. І сьогодні ми навчаємо більш ніж шість тисяч дітей в комбінованому процесі навчання.
На сьогодні у школах Харкова навчається сто одна тисяча школярів. Більше половини з цих дітей перебувають у місті, і лише близько шести тисяч з них навчаються в комбінованому форматі, тобто відвідують метрошколу чи підземну школу. Ігор Терехов також акцентував, що як і в мирний час, сьогодні в умовах війни організацією харчування школярів займається комунальне підприємство «Комбінат дитячого харчування». Їжа готується на базі кількох закладів освіти, після чого доставляється у ланчбоксах до місць навчання.
Дійсно, ми годуємо, годуємо всіх без виключення і початкову школу, і середню, і одинадцятий клас безкоштовно. Завдяки уряду ми отримали субвенцію один цілих вісім десятих мільйона. І сьогодні ми маємо можливість ще додати кошти міського бюджету і годувати дітей так, як це потрібно. Ми включили в меню і фрукти, і овочі, і все, що потрібно для збалансованого харчування.
Мер зазначив, що міська влада постійно працює над тим, аби збільшити кількість безпечних приміщень для навчання. І, звісно ж, питанню харчування учнів теж приділяється велика увага.
Зараз ми вимушені ще шість підземних школ будувати, і там теж будемо організовувати харчування дітей, і для нас це дуже важливо. І сьогодні збалансувати харчування дітей, дати можливість дітям і навчатися під час війни, і збалансовано їсти – це дуже-дуже важливо.
Основою якісного навчання, але і стійкості не тільки кожної окремої дитини, але й цілої.
Олена Зеленська, в свою чергу, зауважила, що їжа є значною складовою успіхів в навчанні і житті.
Навчальний шкільний обід – це острівець нормальності, який ми зараз плекаємо в цих непростих воєнних умовах, острівець захищеності, безпеки серед війни.
Тому у серпні дві тисячі двадцятого року Кабмін затвердив перший план заходів з реформування системи шкільного харчування, підкреслила вона. Сьогодні програма набирає обертів. Харківський міський голова Ігор Терехов зазначив, що міська влада підтримує реформу шкільного харчування, ініційовану першою леді України Оленою Зеленською, та бере активну участь в її реалізації. Харків планує розвивати систему харчування через спеціалізоване комунальне підприємство і, що важливо, таким чином розширювати можливості для місцевого бізнесу.
У нас буде наше комунальне підприємство. Так, воно співпрацює з бізнесом, співпрацює щодо поставок харчування, щодо поставок молока, бо це теж е, наше і фермерське господарство, і наш е, такий е, крупний молзавод, який це все виробляє, е, і інше. У нас буде організоване харчування, е, наше комунальне підприємство, бо тоді це зона моєї відповідальності і відповідальності тих керівників, які ми призначили туди. Моє сьогодні ставлення до цього, що ми е, з міста вибудовуємо певну, певну бізнес-модель. Це теж бізнес, але через наше комунальне підприємство, яке все це робить і співпрацює тісно з бізнесом.
Завершуючи панель обговорень, Ігор Терехов зазначив, що місто попри війну продовжує удосконалювати систему харчування школярів і робота в цьому напрямку продовжиться. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків новини.